Ну, майже так, як у нас в Епіцентрі в Україні, але в Епіцентрі, мені здається, розмах більше. В даний момент я знаходжусь в магазині Bauhaus. Ось такі домики мені дуже сподобалися. Покажу зараз. Оці домики, будиночки. Туди, напевно, свічечку якусь ставити. І воно так буде гарненько виглядати. Рамочки. Ну, звичайно ж, гноми, куди без них. Верхушечки на ялинку. Я вибачаюсь за звук, хтось тут щось сверлить. Оце гарненьке. О, дивіться, як класно. Який поїзд великий. 1590 крон. Це по-нашому десь 3000 гривень, чи більше. Вау. Музичні такі.
Oddělení dřeva Palatinku 83 11, děkuji.
Дуже класна штука. Я б таку собі купила.
Prosím obsadit informace oddělení elektro.
Адвентні календарі багаторазові. 459 крон. Клас. Цей 995. Ось такі ящички. Круто. О, подушечки такі. Ну, клас. Теж декор.